Футболу танцпол. У Києві стартував всеукраїнський танцювальний проект «Господарка Party». До нього запрошують тих, кого не цікавить євротурнір.
Хто не вболіває за футбол, той танцює. Так вирішили жінки, які не хочуть на самоті проводити вечори під час турніру УЄФА. Вони збиратимуться біля будинків, займатимуться фітнесом і удосконалюватимуть свої фігури. Запальна музика на майданчику поміж будинками на Оболоні вабила перехожих. Третина з тих, хто танцював, приєдналися у процесі. Не соромлячись, вони вивчали па латиноамериканських танців та фітнес-вправ.
Это замечательно. Мне пятьдесят шесть лет, я с удовольствием пришла сюда.
Дехто з учасників пожалкував про любов до високих підборів. Вони не дозволили позайматися досхочу.
Потому что форма не спортивная, неудобная обувь. Нужно выходить сюда в спортивной форме.
Справа добра, відзначають люди. Безкоштовно, поблизу будинку, чому б і не потанцювати. Налаштувалися наступного разу прийти в усій екіпіровці.
Я с удовольствием буду ходить заниматься, потому что все лето буду в Киеве и с удовольствием буду приходить танцевать.
Если нам обещают действительно две недели таких танцев, то думаю, что я буду принимать участие.
Не два тижні, а цілий місяць жінки зможуть танцювати разом із фітнес-тренерами. Вони започаткували такі розваги для тих, кого футбол може зробити самотніми вечорами.
Мы так подумали, что многие женщины, когда начинается футбол, они просто с грустью смотрят на своих мужей и сожалеют, что они не любят футбол. Поэтому мы предложили альтернативу для тех женщин, которые... Мы говорим, если вы не смотрите футбол, приходите на танцпол.
Кияни зможуть потанцювати щовівторка на майданчиках, поблизу яких розташовані жіночі фітнес-клуби. Таких у столиці сорок. Від цього проекту у захваті дружини і вболівальників, і байдужих до м'яча.
Муж, зять, сын
Три болельщика. И пока они будут болеть, я буду здесь прыгать.
Якщо людей приходитиме багато, то заняття зроблять двічі на тиждень, обіцяють ініціатори фітнес-вечірок. І о дев'ятнадцятій годині уже цього вівторка чекають нових учасників. Світлана Жерло, Костянтин Царинок, телеканал Київ.